Я вірю в безсмертя душі, я вірю у вічне небо, я вірю, що лиш Божий син, надія єдина для мене. Я вірю, що він тільки шлях, що в небо провадить з роками. Я вірю, що він є життя, і правда, що квітне з віками. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Я вірю, що день той прийде, Ісус, що колись був розп'ятий, вже скоро на землю гряде, щоб церкву до неба забрати. Я вірю, настане кінець стражданням душі у тенетах. Я вірю, нетлінний вінець чекає у вічних оселях. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине.
Вітаю вас, дорога церква, любі брати та сестри. Сьогодні перед нашою спільною церковною вечірньою молитвою я запрошую вас до коротких роздумів над Словом Божим. Я сьогодні буду читати Псалом Давидів, Псалом двадцять шостий, Буду читати його в новому, в новому, новому перекладі українською. І, але перед тим обставини, при яких він був написаний, деякі дослідники вважають, що це було перед тим, як Давид мав зійти на трон, стати царем, і в нього було дуже багато випробувань і тривог. Інші і більшість євреїв вважають, що цей псалом був написаний вже в кінці і в старості Давида, як згадка і пам'ятка про те, коли вони воювали з филистимлянами, і филистимлянський воїн, велетень Ішбі, він задумав вбити Давида, і ось коли ця сутичка була між ним уже й Давидом, то Давид знемагав і майже вже був переможеним, але Авішай, це племінник Давида, брат Йоава, він врятував Давида з руки цього велетня і забив його. І після того Давида вже не допускали безпосередньо до боїв, щоб написано не погас світильник Ізраїлі, щоб не втратити царя. І ось коли вже Давид в своїй старості, він згадує це і в цьому псалмі описує свої, свої почуття. Знаєте, так і завтра вже останній день буде в цьому році. Знаєте, рік був важкий, і також в багатьох були випробування, і битви, і духовні. І, знаєте, можна багато з цього псалма почерпнути в таких роздумах. Ми готуємося до Нового року, хочемо, щоб щось було краще в нашому житті, маємо надію на це. Отже, давайте в таких роздумах і послухаємо, прочитаємо цей псалом. Отже, двадцять шостий псалом, новий переклад українською. Господь – моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь – твердиня мого життя. Кого мені лякатись? Коли наблизяться до мене злодії, щоб пожерти моє тіло, коли супротивники й вороги мої повстануть проти мене, вони спіткнуться й впадуть. Якщо військо стане табором проти мене, моє серце страх не охопить. Якщо війна спалахне проти мене, і тоді я почуватимусь у безпеці. Одного лиш просив я в Господа, тільки того шукаю, щоб мешкати мені в домі Господньому всі дні мого життя, щоб споглядав я спокій Господа й поринав у роздумі в храми Його. Бо Він сховає мене в помешканні своєму в день лиха, убереже мене під подолом свого шатра і здійме мене на скелю. Тоді піднесеться голова моя над ворогами моїми, що оточують мене, і принесу я біля шатра його жертви з вигуком радості, співатиму й гратиму для Господа. Почуй, Господи, мій голос, адже кличу я, помилуй мене і дай мені відповідь. До тебе, каже серце моє, шукайте обличчя моє, обличчя Твоє, Господи, шукатиму я. Не відвертай обличчя Твого від мене, не відкинь у гніві раба Твого. Адже Ти був допомогою моєю. Не покинь мене, не залиши, Боже, спасіння мого. Хоча мої батько й мати полишили мене, але Господь прийме мене. Покажи мені, Господи, дорогу Твою і стежкою справедливості веди мене заради ворогів моїх. Не віддавай мене на поталу супротивникам моїм, бо свідки неправдиві повстали проти мене й дихають насильством. Однак я твердо вірю, що побачу доброту Господню на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім і серце своє зміцни. Надійся на Господа. Знаєте, брати і сестри, в цьому псалмі особливо мені так запали останні два вірші, де говориться про те, що Давид вірить і має надію, що він ще побачить доброту Господню на землі живих. А де, брати і сестри, земля живих? Там, де лунає Слово Боже. Там, де, як говорить Давид, він хоче мешкати, перебувати в домі Господньому, там, де проводиться служіння в домі Господньому, там, де діти йдуть до храму, йдуть до церкви, знаєте, де сім'ї моляться і схиляються перед Богом. І також ми знаємо, де є земля мертвих. Це там, де наші сусіди, які зараз ведуть проти нас війну, які посилають своїх дітей, своїх рідних на погибель. Вони самі гинуть і також посилають їх, щоб вони вбивали, нищили мирних людей, населення, вбивають і дітей, жінок, і старих, немічних, молодих. Їм немає різниці, кого вбивати. І то дійсно є земля мертвих. І знаєте, навіть деякі їхні е, духовні лідери і людьми, які називаються християнами, сьогодні дивлюся, знаєте, в інтернеті, що вони благословляють це, це вбивство, цю війну. І... Але ж Давид говорить, пройшовши, бувши за волосину від смерті. Знаєте, Давид, він вже перемагав один раз велетня Голіафа, і тоді він без нічиєї допомоги, тільки з Божою допомогою, він переміг його.
І здається, знову така ситуація, коли знову филистимлянський велетень, і він знемагає. І якби не Авішай, якби не його племінник, він би дійсно, він би не, не здобув би тієї перемоги, можливо, загинув би. І знаєте, він був на волосок від смерті, але його спасає Авішай. І, знаєте, з висоти своїх прожитих літ уже в старості він дивиться, ну, згадує цю ситуацію і описує це в цьому псалмі про те, що він має надію на Бога. Брати і сестри, завтра вже останній день в цьому році, і ми будемо провожати його в церкві, молитися, дякувати Богу за все, що Він провів нас. І сьогодні я також хочу, знаєте, направити нас такі молитви, щоб з подякою, з надією ми молилися до Бога, щоб Він дав нам ще продовжив наше життя, продовжив свою милість. І Давид в цьому псалмі говорить, що він бачив доброту Бога в своєму житті, і ми її бачили багато в своєму житті. Щоб він продовжив для нас цю доброту, ми віримо в те, що ми ще побачимо на цій землі щось добре, і, а йому за все віддамо славу, бо він є наш дійсно Бог, який і провів нас, і благословляв нас до цього місця, до цього часу. Хай за все йому буде слава, і прославимо в наших молитвах. Амінь.